Доброго дня, шановні глядачі! Хочу з вами поговорити і скласти прогноз на рештки дві тисячі двадцять четвертого року, які цікаві події ще будуть попереду. Ну і сказати трошки про свою думку про те, що буде відбуватися далі. Ви пам'ятаєте, як на початку року, навіть перед Новим роком, двадцять четвертим, я сказав, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде найтяжчим роком в історії України, і що це особливий рік, рік особливих випробувань, рік карми, коли воздається всім та кожному по окремості. Причому це відбувається не тільки в масштабах України, це взагалі відбувається глобально в масштабах всієї планети. Зараз велика кількість катаклізмів, воєн, викриття різного роду дияволів в масках, так би мовити. Тому можна сказати, що цей рік дуже особливий. Плюс, я думаю, ви в курсі останніх подій, що відбуваються на Р Ф, як там в них вибухають їхні склади з їхніми дронами і так далі. От вчора було дуже в них гучно скрізь в різних регіонах, і в Воронежі, і в Ростові, і ще в якихось регіонах. Тобто, і там вибухнув десь, не пам'ятаю точно територію, де, але дуже великий склад іранської техніки, яка би скоро мала би завдавати, по, по суті, ударів по Україні. Тобто, якби цей склад не вибухнув, то, скоріше б за все, в Україні, по всій країні були би теракти якісь дуже жорсткі. Тобто, знову ж таки, я вважаю, що це не фінал, що ще покарання будуть відбуватися нові. І я би зараз хотів подивитися в контексті глобальному всієї країни, що буде відбуватися. Я не дивлюся зараз світ, я не дивлюся Ізраїль, Ливан і так далі по списку, бо це зараз не важливо. У мене YouTube канал трохи під інше заточений. Я не обговорюю світових знаменитостей, які там з кимось не з тим сплять, чи там якісь інші країни. Я, у мене все, всі мої соцмережі спрямовані на Україну зараз на даний момент. Тому інші моменти, інші теми я не підіймаю. Я би хотів подивитися в контексті України. Чи будуть покарані вороги України за те, що вони роблять, і наскільки жорстким може бути покарання? Добре, давайте тут п'ять карт витягну з цієї колоди. Давайте витягну з цієї колоди чотири карти. І ще хочу витягнути дві карти Таро. Зараз я візьму колоду Таро. Ще дві карти Таро я хочу витягнути. Так, давайте ще дві карти Таро. Так. Нагадую, не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів. Багато тем для ефірів зараз запропоновано, я обов'язково їх буду розглядати і про буферну зону, і про атаки, і удари. Так що ви за це не переживайте. Добре, давайте подивимось. Покарання для ворогів. Дивимося.
Карта лживості, карта брехні та обману. Це карта сепаратистів, колаборантів, провокаторів, диверсантів, сепаратистів, які теж дуже активно активізувалися, вибачте за тавтологію. Тобто, знову ж таки, викриття нових брехунів, покарання для нових брехунів, сепаратистів, диверсантів. Тобто, я думаю, що Ес Бе У буде працювати добре. Будьте обережні з людьми, які вас оточують. Це в тому числі карта попереджувальна, брехня. Далі падає карта сюрпризу. Прекрасна карта. Збройне та фінансове підсилення. Допомога матеріальна, фінансова допомога. Не треба панікувати, треба вірити. Якби фінансової допомоги не було би для України, то Україна би не протрималася стільки часу. А тут карта удачі показує, карта грошей сюрпризу, що далі збройна підтримка, збройна допомога Україні буде. Карта священника. От те, про що я говорю дуже часто. Не забуваймо за духовність. Молимося, читаємо захисні молитви, читаємо захисні заговори. Боремося за енергію світла, яка має наповнювати наші душі, яка має наповнювати Україну. Дуже важлива це енергетична боротьба, тому що всі ці шабаші, які в тому числі є на Р Ф, теж всякі чорні, окультні, оце їхній храм Вооружених сил Російської Федерації, там теж сатанізм всякий твориться, і той храм виглядає дійсно як якийсь е, пристанище чорта. Дивимося далі. Карта посланця, карта новин та інформації і карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Об'єднуємось та допомагаємо один одному. Якщо ми будемо об'єднуватися, якщо ми будемо молитися, якщо ми будемо слідкувати за новинами, вичисляти різного роду брехунів, то все буде добре. І кармічні покарання будуть продовжуватись для ворогів. Трійка Хрестова, карта сил, карта перемог. Прекрасна карта. Ця карта говорить не тільки про те, що Зе Ес У втримають свої позиції, а що й вони будуть проводити далі якісь контрнаступальні дії активні. Дама червова, карта жінки-матері, карта жіночої енергетики. Жінки, дівчата, не забувайте молитися за воїнів Зе Ес У, в тому числі от карта священика, це дуже важливо. Не треба недооцінювати силу молитви. Знаєте, я от за ці майже три роки стільки історій наслухався, як реально Слово Боже рятує людину, навіть в найтяжчих моментах, навіть в якихось полонах, навіть в якихось таких ситуаціях, де, здається, вижити нереально, але Слово Боже може врятувати. Тому не забувайте молитись, підтримувати, допомагати. Четвірка Хрестова, карта сили, карта енергії, успіх, хороша карта. І трійка червова, союзи та об'єднання. Нові союзи, нові об'єднання для України. Карти прекрасні. Дивимося тут. Перевернута імператриця.
Ну, в прямій позиції імператриця – це хороша карта, в перевернутій імператриця говорить про якесь лукавство. Лукавство саме зі сторони якоїсь високопосадової жінки. Можливо, це Камала Харріс, але може це бути якась інша жінка, там Урсула фон Ляєн, там ще якісь є жінки, великі політики. Тобто в даному імператриця – це карта сильної жіночої енергії. Імператриця – це жінка зі статусом, яка володіє світом, яка керує світом. В перевернутому значенні ця жінка є інтриганкою і трошки десь якоюсь обманщицею. І це якось напряму пов'язано з Україною і з кармічними покараннями для Р Ф. А тут хороша карта. Вісьмірка пентаклів, пряма позиція, карта успіху, карта досягнень, карта нових здобутків і карта, знову ж таки, сильної фінансової підтримки. Бачите, таке древо зображене, на якому ростуть отакі от монетки, пентаклі. Тобто, знову ж таки, це карта здобуття, це карта благополуччя, це карта фінансової допомоги. Я скажу так, судячи з того, який позитивний розклад вийшов для України, я скажу так, кармічні покарання, нові вибухи, агресія для ворогів буде, і вона буде дуже сильна. І дай Боже, дай Боже, молимось, продовжуємо молитися за це, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. Якомога швидше, тому що, як я вже казав неоднократно в своєму людстві, ми з собою на той світ нічого не заберемо. Все, що ми маємо зараз на, на даний момент в нас, це все уходяще і приходяще. Знаєте, я теж неоднократно спілкувався з людьми, які до війни мали все і жили в шоколаді. Після війни втратили все, що мали. Це теж, знаєте, таке от питання. Ніколи не відомо, коли в тебе щось заберуть або навпаки щось дадуть. Матеріальне воно уходяще, а духовне воно вічне. Так що всі от ростемо, молимося, духовно розвиваємося задля перемоги України, задля благополуччя і задля миру. Я бажаю всім всього найкращого, нехай у вас все буде добре. Пропонуйте теми для ефірів. Я, звичайно ж, буду розглядати нові теми важливі. До зустрічі в нових прямих ефірах. З вами був Роман Завидовський. Всього найкращого.